Слава Україні! Слава Збройним силам! 10 жовтня сьогодні. Рішив відкрити опалювальний сезон. Ну, як відкрити? Можна було б і не опалювати, так не критично, скажімо, в хаті. На вулиці взагалі тільки що просто вітер. Ну, протестувати котел треба на новому порожку, як то кажуть. Положив дрова. Ось засипав, така тирса. А тут треба розв'язувати. Ну, це ще тако взяв досипати. Через півгодинки десь. Не знаю що, тільки підпалив. Прийшов на котлі 60. Даже лючка ще не відкривав. Ну, оце воно так херачить. Можна, думаю, вішати цепку. Добавив водички. Добавив водички, тому що тут стояв насос, він тут нахрен не надо. Заглушив. На мою систему він не треба. Наверно, вішаємо цепочку. <laughs> О. Ще покажу, щілинка для повітря є. Не знаю, що датчик. Хай буде. Ну, не знаю, я ним не користувався. Щось я вже забув, як ним користуватися. Ага. Ага. Йо-моє, капець, забув. Та він, по-моєму, має бути. Так, 70. 70, і тут на котлі 70, ну плюс-мінус. Можна подивитися, ого, як херачить. Ну і звук чути. Ну, побачимо. По воді, що хочу сказати. Долив води. Скільки, як вона викопала, 7 відер, по-моєму, да? Тобто, виходить як? Якщо заливати повністю свіжу воду, то він буде тікти. Поки вода, бульки з неї, воздух не вийде, воно буде тікти, іній там буде. Поки не видно, нічого не тіче. Ой, а тут взагалі красиво. Я не знаю. Ну, буду слідкувати за регулятором. Робив порожка, хотів зробити сюди заслоночку таку. Ну, тут дирочку просверлити, там дирочку, доступ є, зробити шибера. Заслоночка шибер. Не рискнув, може і неправильно. Ну, не зробив. Зробив, щоб був хороший вихід димоход, без всяких там перегородочок, як то кажуть.
Ну, така температура на котлі. Ну, проженемо тестову цю систему. Ну, і раз вона працює, значить, вона працює. І що ще я хотів сказати? Та, в принципі, все. <laughs> Через півгодини досиплю мішок тирси. На цьому все. Сезон відкрито.